Чому ми літаємо в космос, редагуємо гени, але досі вбиваємо одне одного, як неандертальці? Де весь той хвалений гуманізм, про який розповідали в школі? Що з нами не так? І чи могло бути інакше? Це виглядає дивно, але все через один маленький поштовх, який запустив цілу лавину змін. Ви, напевно, чули про ефект метелика. Метелик махнув крилом десь в Америці і спровокував тайфун у В'єтнамі. Один чудовий вчений став подібним метеликом. 400 років тому він запустив ланцюг подій, який перетворив світ на те, що ми маємо зараз. Це Галілео Галілей. Що ми знаємо про Галілея, крім попсових історій про конфлікт із інквізицією? Ну, найперше, Галілей – це людина, яка зруйнувала вщент картину світу всього людства. У його часи король, селянин і професор однаково знали: Земля – це центр світу, Сонце – велика лампа, місяць – кльова свічка у нічний час. І тут вчений номер один Європи вдосконалює телескоп і бачить космос, бачить танець супутників Юпітера, бачить, як Венера міняє фази, мов місяць, і навіть бачить плями на сонці. Виходить, що Земля – це не центр Всесвіту, а камінчик, що крутиться в порожнечі. Ця правда перевертала світ, але зіткнулася з тодішньою реальністю, де кожен, від короля до селянина, на 100% впевнений, що Земля – центр Всесвіту. Це не просто якась там гола віра, це їхня фундаментальна впевненість. Як цим людям розповісти правду, не привертаючи увагу санітарів? Щоб відчути грандіозність цього відкриття, уявіть собі, якби сьогодні на адронному колайдері відкрили портал у рай і принесли звідти усміхнену фотку Архангела Гавриїла. Більшість людей, не цікавлячись доказами, оголосили би, що це фейк. Десь так і було в 1633 році у Флоренції, коли Галілей стояв перед інквізицією. У той час телескоп був так само рідкісний, як сьогодні колайдер. Смартфонів і інтернету взагалі не було, тому правду бачили лічені одиниці. І при цьому абсолютно всі люди чудово знали про оптичні ілюзії, бо міражі бачив кожен. Ну і цілком логічна підозра. Галілей бачить міраж. Саме тому інквізиція йому і не повірила. Це у нас є фоточки з високою роздільною здатністю. Галілей не мав стільки мегапікселів. Щоб ви зрозуміли, наскільки ілюзорно виглядало його відкриття, ось фрагмент листа, де він сам намалював Сатурн як три склеєні планети. Саме так йому показалися вперше побачені кільця. Є попсова думка, ніби церква була проти науки, але насправді було дещо інакше. Хтось заперечив, не дивлячись, а хтось і сам зацікавлено глянув у телескоп. Церква не могла бути проти науки, бо саме вона фінансувала і активно розвивала цю науку.
створюючи і підтримуючи університети по цілій Європі. Оксфорд, Кембридж, Болонський університет – все це створювали священики і монахи. Копернік був каноніком і племінником єпископа. Сам Галілей – глибоко віруючим католиком. Наука і віра летіли поряд, як два крила, що несуть до однієї істини. Ну і, звісно ж, церква не забороняла телескопи. Насправді, Галілею сказали: досліджуй, але не кричи на площах. Чому? От ми і підібралися до головного каменя спотикання. Бо люди не були готові. У Біблії є рядки типу «Сонце зупинилось» у Ісуса Навина чи «Земля не захитається» у псалмах. Для людей це була реальність, тверда як камінь під ногами. Сонце – лампа, земля – центр. Якби Галілей пішов у маси зі своїм «земля крутиться», це могло спровокувати соціальний катаклізм. Тут варто проаналізувати сам механізм містичного откровення. Чому, якщо Бог знає все, біблійний опис не дуже схожий на справжній космос? Фішка в тому, що коли Бог транслював Мойсею видіння, то не хотів протирічити його уявленням. Як пояснити древньому єврею про галактики і чорні діри, якщо він навіть не знає, що Земля кругла і взагалі вважає Землю всесвітом, а небо для нього, як для нас, інший вимір? Старий від такого міг би взагалі збожеволіти, а його народ тим більше би не повірив. Книга буття і так була проривом. Сонце, яке навколишні народи вважали Богом, стало просто світилом. Це був дуже сміливий концепт. І цей концепт міцно прижився. У людей не було телескопів, навіть біноклів у тих людей не було. Тому взагалі не дивно, що вони не сумнівалися, що світ створений буквально так, як пише Біблія. Зовсім не тому, що вони були якісь тупі фанатики. Просто їм банально не приходило в голову, що за цим всім може критися якась там поетична метафора. Ось вона, земля. Тверда і стабільна. Ось воно сонце, бігає по колу. Ця віра пройшла через століття, а у середньовіччі зустрілася з новими викликами. Часи Галілея були важкі. Багато праці, регулярно чума, війна, голод. Тодішня Європа була не тим місцем, куди би ви хотіли поїхати у відпустку. І на цьому фоні Біблія дає результат. Вона гарантує стабільність, вона надихає вчених і митців. Леонардо, Мікеланджело, Рафаель, навіть Оксфорд, навіть той самий Галілей. Всі жили Словом Божим, прокидалися і лягали з молитвою. Систему Коперніка з сонцем у центрі сприймали як математичну екзотику. Це була теорія, за яку мало хто чув. Вона цікавила середньовічних людей десь так само, як нас із вами квантовий конденсат Бозе Ейнштейна. Земля у центрі символізувала стабільність. Галілей же рвав людям мозок. Ну, уявіть собі. Все життя знаєш, сонце лампа, земля центр. А тут тобі кажуть, ні, ми просто камінчик у безмежному космосі. Це як кинути айфон у печеру неандертальцям, шок і ступор. Вся звична світобудова ламається на друзки.
І етика теж, бо Біблія, на якій століттями стоїть суспільство, раптом іде врозріз із наукою. Це значно вибуховіше, ніж фоточка Архангела Гавриїла на адронному колайдері. Плюс ідею з сонцем у центрі добряче скомпрометував Джордано Бруно. Він теж піарив систему Коперніка, але не для науки, а щоб підсилити власні езотеричні ідеї про філософський пантеїзм. У мене є за нього ролик. Як ви зрозуміли, ситуація була досить складна. Консерватори всіма кінцівками тримають землю в центрі Всесвіту. Їх позиція сильна. Церква якраз переживає бюрократичний застій. На цьому фоні Галілей відчайдушно прагне модернізації, бо на власні очі побачив зовсім іншу реальність у свій телескоп. По логіці, щоб зрушити оцю величезну брилу геоцентризму, про яку я щойно розповів, варто було зайнятися накопиченням доказової бази, далі вдосконалювати телескоп, переконувати інших вчених поступово. Церква тоді поділилася на три табори. Новатори хотіли переосмислити писання зразу. Консерватори кричали: «Ні за що!». Помірковані казали: не треба спішити, підготуємо спочатку людей, що книгу буття не слід розуміти буквально. Поступово, спочатку вчених, а потім всіх інших. Це якби сьогодні в ЦЕРН відкрили той самий портал до Гавриїла, одні вчені сказали би «клас, максимальний репост», інші, що це фальшивка, а треті сказали би «тихо, давайте обережно пояснимо людям, що ангели дійсно існують». Такі сварки були завжди при великих відкриттях. Історія, ніби Галілей боровся проти темних попів, це старезна маніпуляція. Насправді це був спір між новаторами і консерваторами одного й того самого внутріцерковного світу науки. І тут варто згадати характер Галілея. Він був гарячий, як атомний реактор. Психанув і видав книжку про всі ці суперечності, у якій товсто затролив консерваторів і висміяв самого папу римського Урбана VIII. Причому цей папа був давнім другом Галілея. Любив наукові диспути, але був досить обідчивим чоловіком. І почалося. Галілеїв тролінг став іскрою, що спричинила цілу пожежу. Метелик махнув крильцями. Сумнозвісний суд інквізиції насправді відбувся саме через ті карикатури. Ображений Урбан уперся і використав адмінресурс, щоб заткнути рота зухвалому другу. У результаті Галілей отримав домашній арешт із обов'язковим читанням 7 псалмів на тиждень. Так, це реальне покарання Галілея. Страшна інквізиція по факту відправила його на заміську віллу відпочивати, пити вино і писати наукові трактати, чим він, власне, і займався.
зробивши після суду чудові відкриття у галузі механіки. А от на площах більше не бушував, тому що домашній арешт. Якби вчений так не поспішав у своїй війні з консерваторами, то при його інтелекті він би безперечно знайшов, як відповісти на їх закиди. Адже Біблія написана так, щоб люди з різних епох однаково знаходили там правду. Святий Августин за кільканадцять століть до Галілея спокійно допускав небуквальну трактовку. Ніхто його за це не переслідував. Він був і є одним із великих учителів церкви. Бог відділив світло від темряви. Для Мойсея це день і ніч. Для нас – енергія і матерія. Сонце в Біблії з'явилося після землі. Мойсея це задовільнило. Але і ми знаємо, що первинна атмосфера – це була вулканічна курява і хмари, а сонце пробилося вже потім. Відповідно, саме таку послідовність у видіннях Мойсея доволі легко зрозуміти. Навіть більш конкретні претензії консерваторів, такі як зупинка сонця для Ісуса Навина, можна було би досить легко спростувати. Обертання фізичних тіл тут не порушене. Просто Бог зупинив час у конкретному місці. Навіть професор Ксав'є з «Людей Ікс» умів так робити. Отож, через особисті глюки головного науковця і головного пастиря 17 століття Галілея і Урбана, гарячковитого вченого і обідчивого отця, з'явилася тріщина між вірою і наукою, яка згодом переросла у розкол. Замість плідного діалогу двох старих друзів вийшла сварка, яка викликала лавину змін. В 17 столітті, коли судили Галілея, якраз була в розпалі 30-літня війна, масштабний конфлікт між католиками і протестантами. Ясна річ, вся ця історія була миттєво розпіарена в протестантських країнах як свідчення дрімучості католицтва. І не тільки там. Багато кому церква стояла поперек горла, контролюючи духовну сферу. Королям забороняли мати коханок, купцям ставити п'ятикратну націнку, а, приміром, на війні заборонялися арбалети і отруйні стріли. Багатії, відчувши слабину, почали розхитувати човен церкви. Тоді не було телевізорів і фейсбуків, але пропаганда вже існувала у книжках, листівках і брошурах. От і полетіли по друкарнях памфлети, де вчених лякали інквізицією і церква гальмо науки. Але вчені роблять свої дослідження не на голому ентузіазмі. Наука потребує фінансування. До скандалу з Галілеєм головним спонсором була церква. Після почалися пошуки альтернатив. Свої послуги радісно запропонували ті самі володарі друкарень – правителі, купці та інший тогочасний олігархат. А далі вже як у анекдоті. Хто дівчину нагодував, той і танцює. Наука почала виходити з-під духовного контролю.
Щойно ми розібрали лише сам момент, коли метелик махнув крилами. Галілей на гарячу голову образив папу. Той з пересердя начудив із інквізицією. Противники церкви радісно влаштували максимальний репост. Справа Галілея стала козирем для олігархів і пішла гуляти століттями. Наступний ролик буде вже про тайфун, а саме, як цей, на перший погляд, незначний і локальний конфлікт 17 століття вплинув на те, що сьогодні ми маємо світ без духовного контролю над наукою і ядерний клуб держав, які вважають, що їм можна все. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Всім щастя, слава Ісусу Христу!